Футболки мікс сорту крем 10 кг за ціною 4650 гривень. Дивимось, перша футболочка жіноча Adidas. Наступна чоловіча сіренька. Це Томік. Дивіться, яка класна. Далі знову у нас тут якийсь бренд. Оп. В лотику є велика кількість футболочок різних розмірів, чоловічі та жіночі модельки. Дивіться, тут навіть топіки жіночі є. Дивіться, які класні. Оп. Ось такий зелений. Це крем якість, футболочки в хорошому стані. Дивіться, які з бірочками. Всякі-всякі різні. Зараз покажу вам спинку. Оп. Дивіться, яка бордова гарна. Для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик. Дивіться, яка класна футболочка. Дуже крутий лотик, дуже красиві футболочки. На відео я вам показую тільки меншу частину. В лотику їх є дуже багато. Якщо вам сподобався цей лотик, зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте.